Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Щасливий день народження – так називалася історія для дітей, яку я чув дуже давно. У ній говорилося про мрії та надії шестирічного малюка на ім'я Андрій. Він мріяв мати поні. Закривши очі, він уявляв, як скаче на своїй маленькій конячці. Напередодні дня народження по всіх кутках дому він розклав папірці, на яких написав своє бажання. У мріях дитина вже уявляла, де коник буде спати і навіть де він буде пастися. У попередні роки його бажання завжди виконувалося, і він не сумнівався, що цього разу у нього з'явиться такий бажаний поні. Прокинувшись в день свята, він побіг шукати подарунки. Андрійко озирнувся навкруги і нічого не побачив. Йому стало сумно і прикро. Він відчув себе обманутим. Він так сподівався. І що ж? Очікувати стільки днів, аби раптом переконатися, що все було просто ілюзією і мрією, котра не здійснилася. Занурений у свої думки, він побачив, що якась людина їде вулицею верхи на поні. Вона була надто дорослою для такого коня, і її ноги майже торкалися землі. Несподівано вершник зупинився перед будинком і запитав малюка: «Тут живе Андрій?» Потім незнайомець сказав, що він не зміг приїхати вчасно і що поні для Андрія. Сльози суму на його очах змінили сльози радості. Увесь час, поки він переживав, вважаючи себе обманутим, батько спостерігав за ним у вікно, бо знав, що поні йому приведуть. Пройшло майже 20 віків з того часу, як Христос сказав: «А коли відійду, приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Біблійні пророки говорили про наші дні як про час повернення Ісуса у величі та славі. Зовнішньо здається, що нічого особливого не відбувається. Можливо, хтось відчуває себе розчарованим, обманутим, хтось вже змучився чекати.
Чи можемо ми уявити собі хоч на секунду, що Ісус забув про нас? Якщо це так, то давайте поглянемо очима повними віри навколо і побачимо сльози на очах Отця, котрий говорить: «Сину мій, я не забув тебе, потерпи ще трішки». Життя у постійному спілкуванні з Христом – єдиний спосіб дочекатися повернення Господа, не впадаючи у відчай. Поки Він не з'явиться перед нами і поки ми не побачимо Його обличчя, давайте завдяки щоденному спілкуванню відчувати Його дружелюбне ставлення і постійну готовність захистити нас. Помолимось. Наш дорогий Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма, що Ти повернешся за нами, щоби нас забрати до себе. Господи, укріпи нашу віру, щоб ми могли з надією і терпінням очікувати Твого повернення. І коли Ти прийдеш, ми хочемо з радістю зустріти Тебе і бути з Тобою всю вічність. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай благословить вас Бог і в цей новий день очікування повернення Господа. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою або телефонуйте за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Щасливого вам дня! До побачення!